Любі друзі, українська, донбаська традиційна окрошка на айрані стала хітом переглядів улітку дві тисячі двадцять п'ятого року у українському інтернеті. Тому що жінки з заходу України стали готувати цю страву, цю справжню на м'ясі, не як ледачі жінки на ковбасі, і за допомогою айрана. І вони стали тестувати чоловіків, чи розуміють вони цей смак, чи вперше вони його відчувають, чи знають, що таке окрошка. І вже десять жінок відписалися, що вони знайшли коханок з Донбасу у своїх чоловіків. Але тому, що на Заході жінки дуже чемні, відповідальні, цінують родину, вони прощавали чоловіків. Але деякі не прощавали, вони сварилися так, що летів весь посуд. Вони бомбили усе удома. Тому у Львові і Франківську зараз у всіх магазинах, супермаркетах і на ринку подорожчав посуд.